Цей куб вилікував мою смертність. Усі люди тут у відгуках, котрі придбали цей вольфрамовий куб задля подальшого захоплення його позаземною ваготою, мислять якраз у неправильнім напрямку. Я, узнеслений своєю премудрістю та невгамовною амбітністю, придбав цей куб, щоби достотно призвичаїтися до інтенсивності його щільності, зробити його ваготу стерпною та навіть нормальною для мене, щоби увесь світ навколо мене перетворився в пухнаву арену земнотяжної дріб'язковості. І це спрацювало, призвевши до значного успіху. Я носив цей вольфрам із собою, прив'язався до низхідної тяги його невеличкої форми, його бажання стати одним цілим із землею. Ця сила стала настільки звичною для мене, що тепер, коли я підіймаю будь-яку іншу річ, вона відчувається як солодка вата чи то пухнаста подушка. Величезні, кремезні чолов'яги, котрі ходять до залі, тепер здаються мені лише малесенькими дітьми, які підіймають усього лише глинець. Я вже майже не пам'ятаю ті дні, коли я ще не володів вольфрамом. Якими далекими здаються ті часи, наскільки ж обтяженими відчутною важкістю повсякденних речей. Я не сміхаюся з тих невігласів, які досі перебувають у світі позбавленім вольфраму. Їхні плечі сухорляві й не наснажені досвідом носіння вольфраму. <laughs> Які дурні, блаженні у своїм невіданні, задурманені браком многозначного посилку, позбавлені будь-якої пристрасти. Неревар якось повів, що людина, котра усвідомлює чому, зможе відвітить на майже будь-яке як, а людина, котра володіє вольфрамовим кубом, зможе знести будь-яку річ менш щільну, а всі ці балачки про чому та як стають необов'язковими. Вівек якось сказав, що кожна людина сприймає обмеженість власного поля зору за обмеженість усього світу. Вольфрам зменшує обмеженість людського поля зору, показуючи їй примір підвищеної щільності, у порівнянні з якою вже звичні повсякденні речі набувають легкої та етерної якості. Хто може оплакувати трагедію життя в оточенні таких маловагових предметів? Хто може ридати у світі з пінопласту та подушок?
Чи ви вже зрозуміли? Це незвичайний метал. У цьому металі є алхімічний потенціал змінити ваш світ, змінивши ваші очікування. Ті, хто ще не потримали цього куба у своїх руках та ротах, не зрозуміють, адже вони досі живуть у світі ординарної щільності, як попельці сота силу. Ті, хто готові прийняти у своє єство щільність вольфраму, змінять свої очікування ваготи та щільності відповідно. Оцінити цей куб на будь-що менше, ніж на п'ять місяців і зір, було би наругою з самого живоття. Хто я, простий Бог такий, щоби засуджувати найщільніший із усіх доступних матеріалів? Ні, я з вдячністю скажу, якій би то не було величній та задурливій істоті, що, мабуть, створила цей усесвіт. Файно вийшло з вольфрамом, він паки щільний. Я собі сиджу зі своїм вольфрамовим кубом, піднесений над самою смертю, позаяк цей вольфрамовий куб буде завжди я у присутності безсмертності. Досконалість. Здорованчик. Можна підняти однією рукою. Прийшов надійно запакований у дерев'яній коробці та пінці. Я ним щось потрощу.